Буковина – край багатонаціональний та багаторелігійний. Майже чверть населення Чернівецької області – це молдавани, румуни, поляки та німці. На території більше 400 населених пунктів діє 23 християнські конфесії. З давніх давен тут панує міжетнічна і міжрелігійна злагода. У селі Малинці Хотинського району живуть православні, баптисти і адвентисти. Адвентистська громада з нагоди свого 90-ліття запросила односельчан на свято, і ті з радістю відгукнулись на запрошення. Мелодії духового оркестру прикрасили урочисте зібрання. Привітати громаду з ювілеєм прийшли голова сільської ради та керівник відділу освіти районної держадміністрації.
Сьогодні дуже гарне свято в нашої церкви адвентистів сьомого дня. 90 років їхній общині. Дуже багато було прикладено зусиль для того, щоб до цього маленької зернинки виросла така велика гарна община, яка дуже гарно допомагає жителям нашого села.
Прибирання головних вулиць, допомога пенсіонерам, малозабезпеченим сім'ям, проведення курсів з відновлення зору та лекцій про згубність шкідливих звичок, розповсюдження християнської газети «Вічний скарб» і просування телеканалу «Надія» – усім цим займається церква адвентистів у селі Малинці.
Я думаю, що ми повинні ще в такому ракурсі працювати, як, можливо, це недільні школи, можливо, бути суботні школи, де цікаві мають бути диспути, уроки.
Віряни громади ювілярки влаштували музичний концерт. Гості особливо запам'ятали виступ дитячого хору під керівництвом Христини Яколюди. Громаду вітали її теперішні і колишні пастори.
Наша церква є значною громадою в селі, і ми щасливі, що кожен 13-й житель села є адвентистом сьомого дня.
Олесь Деркач, Назар Гриневич, Чернівеччина, Вісті Надії.
Навесні 2015 року презентували новий переклад Біблії сучасною російською мовою, підготовлений Інститутом перекладу Біблії при Заокській духовній академії Адвентистської церкви в Росії. Співробітники інституту надали перекладу справді міжконфесійного характеру, залучивши до роботи провідних російських спеціалістів з православних і протестантських кіл. Переклад вийшов у видавництві Біблійно-богословського інституту святого апостола Андрія, провідного видавця богословської літератури на пострадянському просторі. З нагоди появи перекладу, а також 25-річчя Біблійно-богословського інституту у вересні в Москві провели міжнародну конференцію.
Мы можем сказать, что, в общем-то, радоваться событию тому, что в России появился еще один перевод Библии на русский язык, сделанный в России. Очень важно, что среди существующих переводов, полных переводов Библии, существует только три перевода, которые сделаны на русском языке в России. Это перевод, синодальный перевод, он был сделан 140 лет назад. Перевод Российского библейского общества, который вышел 4 года назад, и 3 года назад вышло переиздание, его второе издание. И перевод, который сделан в Заокском, он делался 22 года, и, наконец, этот труд завершен.
Пройдено майже чвертьвіковий шлях. Позаду величезний обсяг роботи. Ініціатор перекладу Михайло Петрович Кулаков не дожив 5 років до його завершення.
Есть переводы, которые совершались еще больше. До 50 лет. Да, от 20. Мне думается, что меньше 20 лет никто не работал. Сложность не в том, что трудно перевести исходный смысл оригинала, а в том, чтобы найти адекватную форму словесную, речевую, да, <clears throat> чтобы это звучало адекватно на русском языке.
Заокська Біблія побачила світ разом з низкою інших російськомовних перекладів. У 2015 році опубліковано другу редакцію перекладу Російського біблійного товариства, а також Новий Завіт за текстом більшості. Яке місце серед них займає Заокська Біблія?
Исполняли этот перевод действительно профессионалы, вот, знакомые и с современными проблемами в библеистике, с исследованиями, с толкованиями. Вот перевод, который не навязывает как бы читателю какой-то один, единственный взгляд, который снабжен замечательными ссылками или сносочками, да, где мы видим всегда некую альтернативу в понимании, в толковании текста. Вот эти сноски, они и дают особую значимость, да, вот этому библейскому переводу.
Достаточно интересный получился перевод.
который, несомненно, духовно богатит его читателей. Перевод, сделанный в Заокском, конечно, интересен тем, что там имеются вот комментирующие примечания. Мы здесь имеем современный литературный русский язык.
Попри свою звичність, синодальний переклад Біблії використовував мову, яка була застарілою ще в час його появи в другій половині XIX століття.
Этот перевод, во-первых, опирается на преемственность и традицию синодальной Библии, с одной стороны. С другой стороны, она в то же время представляет, не имеет таких мест, которые можно назвать непонятными местами, да, которые мы называем в синодальной, например, помните, да, «От прещения твоего вздремали колесницы и конь». Да? То есть текст, который есть в синодальной Библии, понимается совершенно непонятно. Или, например, «Течение совершил», Павел, слова апостола Павла. Мы знаем, что это речь идет о беге. Павел использует спортивную лексику, говорит, мы написали «Бег моей жизни завершился».
У чому полягає турбота авторів нового перекладу про свого читача?
Пока переводчик переводит, он представляет этого читателя в уме. А потом, когда перевод готов, он сталкивается с этим читателем, сталкивается с его реакцией и начинает уже эту реакцию анализировать. И, видимо, сегодня это обычный процесс, и, видимо, поэтому так и происходит, что переводы совершенствуются. А читатель Библии – это читатель очень заинтересованный. Обычно это заинтересованные, это верующие люди, это люди, которые много раз прочитали Библию. Поэтому вполне понятно, что их реакция осмысленная, очень часто критическая, и это вполне нормально.
Забота о том, чтобы читатель понимал, что перед ним особый текст, вот текст, которому нельзя, который требует усилия, к которому нельзя подходить так вот с легкостью в ожидании того, что он сейчас вот раскроется в одну секунду и даст ответы сразу же на все вопросы. Это текст, который сам ставит вопросы, который сам требует нашего участия, да, в его постижении. А постижение смысла Писания для людей, которые занимаются его изучением, это дело всей жизни. Да и жизни мало.
Як зазначають творці Заокської Біблії, конференція знаменує лише черговий етап роботи над цим перекладом.
Ждем отклики читателей. Они уже приходят. Есть отклики формальные, вот, но есть отклики принципиальные, на которые нужно отвечать, нужно вернуться к тексту, нужно оглянуться на то, что не все у нас удачно сложилось, потому что вот действительно массив текстов настолько огромен, что мы не успевали все довести до ума. И в этом смысле нужно будет уточнять и совершенствовать тексты.
Подарункове видання нового перекладу можна придбати в книготорговій мережі Адвентистської церкви, в книгарнях біблійних товариств або замовити через гарячу лінію контакт-центру «Надія». Максим Балаклицький, Роман Гейкер, Москва, Вісті Надії.
У всякого своя доля, писав Тарас Шевченко. У кожної людини свій шлях до Бога. Христина пройшла дорогу нелегких випробувань, перш ніж прийняти Господа у своє серце. Півроку тому померла її мама. Дівчина шукала надію та утіху і знайшла їх у Христі.
Господь дає дуже велику надію, ці знання, які є тепер у мене, яких не було раніше, і це я цього не усвідомлювала. Тепер це дає мені сенс життя просто, тому що це зовсім інакше життя з Богом, це просто щось неймовірне, яке неможливо описати. Це така надія. Надія на це майбутнє, що ти не сам в цьому житті.
Надію знайшла і Руслана, але її надія – телеканал. Як художниця вона шукала натхнення в різних релігіях і віруваннях, дивилася релігійні телеканали. Пізніше натрапила на телеканал «Надія» і з того часу почала постійно дивитися його програми.
Сама розумію, що я для себе от такого життя от придумати я би не змогла. У мене не вистачило ні уяви, ні фантазії. От просто я зараз от приймаю від Бога оці всі ідеї, от бачення, от відповідні свого подальшого життя, і вони мене просто от окриляють. От, і якраз я розумію, от джерело натхнення, джерело любові, джерело радості.
Руслана вивчала біблійні уроки, а коли на телепрограмі «Богослужіння у Львові» почула заклик відвідати богослужіння на місці, як кажуть, наживо, то довго не вагалася. Тепер, 2 місяці тому, художниця вирішила прийняти хрещення у цій церкві.
Ну, так відразу важко сказати, тому що це такий момент, от, до якого людина несвідомо готується все життя. А коли приходить усвідомлення, що ти готова до цього кроку, то, знаєте, таке от є внутрішнє переживання, хвилювання, але разом з тим от такий от якраз оцей от Божий мир і спокій присутній, і коли от ти розумієш, що все, ти вже віддала себе от Богові і готова жити з Богом це щасливе життя, яке Бог приготував для всіх нас.
Руслана і Христина знайшли свою надію в Бозі.
Це такі емоції, що неможливо передати словами. Велике щастя, велика радість.
Українці знаходять надію в різний час і в різний спосіб. Керівники та натхненники телеканалу «Надія» розповідають, що його програми транслюють 202 кабельних оператори, а це близько 4 мільйонів потенційних глядачів.
Ми від самого початку визначили, що телеканал «Надія» – це телеканал християнського способу життя. Тобто це не проповідницький канал, це не канал, який розглядає тільки якісь високі матерії, питання глобальні якісь, а це телеканал, який розглядає усі сфери життя і орієнтований, в ідеалі ми рухаємося до того, що він орієнтований на всі категорії глядачів у тому плані, щоб показати християнський стиль у різних сферах.
Тут знімають програми для дітей, молодіжні, музичні та духовно-просвітницькі програми. Директор Андрій Михайловський розповідає про людей, життя яких змінилося після перегляду телеканалу «Надія».
Кожного дня на контакт-центр «Надія» приходить 100 дзвінків. Третина із цих дзвінків – це, якщо так говорити, приблизно третина, це дзвінки людей, які мають бажання поспілкуватися з пастором. З пастором люди спілкуються чому? Тому що хочуть дізнатися більше, хочуть укріпити свої, можливо, знання про Бога, про його характер і так далі, і так далі. Дуже багато молитовних прохань. Також дуже часто ми чуємо про те, як люди дзвонять не тільки з проханням поспілкуватися, а й з проханням отримати уроки по вивченню Біблії.
Співробітники телеканалу сподіваються, що з кожним днем нові глядачі знаходитимуть надію у телепрограмах «Надії». Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Дорогие друзья, мы искренне приветствуем вас на благотворительном концерте, приветствуем всех тех людей, которые любят духовную музыку.
В Очакові Миколаївської області пройшов благодійний концерт. Мета заходу – збір коштів для Ігоря Коваля. Хлопець отримав травму хребта і вже 3 роки пересувається на інвалідному візку. Ігор потребує дорогої реабілітації, а допомоги чекати нізвідки. Найближчі родичі – сестри та 73-річна бабуся. Дізнавшись про біду хлопця, віруючі не залишились осторонь. Пастир Очаківської громади адвентистів та інші ентузіасти організували музичний концерт, щоб розпочати збір коштів на лікування Ігоря.
Когда я узнал о том, что вот есть такой человек в Очакове, и он согласился, чтобы для него сделали такой благотворительный концерт, мы объединили все усилия, старания и сделали все возможное с нашей стороны, чтобы этот концерт состоялся.
Цель данного проекта – сделать добро, хотя бы одному сделать добро ближним. Мы попросили сводный Николаевский церковный хор, также группу «Элпис», наших духовиков николаевских.
Главной целью этого концерта было то, чтобы помочь молодому человеку обрести надежду. И он действительно имеет большое желание подняться, восстановиться и жить полноценной жизнью. У него есть несколько направлений его мечты, желаний. Это первое — создать свою семью и в дальнейшем помогать также людям, которые попали в такие сложные обстоятельства.
Допомогти здійснити мрії Ігоря прийшло близько 100 небайдужих.
Сумма была собрана для такого концерта очень приличная. Это 9,5 тысяч гривен. И я думаю, что для всех это было и воодушевление. Была рука Божья, и он благословил этот концерт и всех людей, которые на нем присутствовали.
Але зібрані гроші – не єдиний позитивний результат.
Я думаю, что этот концерт полезен не только людям, не только парню, который пришел сюда, потому что Люди, которые жертвуют, они больше, скажем, отрывают от себя частичку себя, поэтому у них что-то рождается новое, что-то добро зарождается, может быть, даже какая-то вдохновленность после этого концерта осталась внутри них. И еще хочу сказать, что вот разговаривая с этим парнем, он говорит, что для меня не важны были деньги, для меня было важно ощутить Бога внутри себя.
Я думаю, стоит тратить время, средства для того, чтобы организовывать такие концерты ради одного человека. И я понимаю так, ради этой одной слезы, ради двух слез стоит организовывать. Когда я подошел и посмотрел, что он плачет, плачут его сестры, и по глазам текут слезы, я понимаю, стоит делать, чтобы подарить радость хотя бы одному человеку.
Анастасія Пацалова, Андрій Баніт, Миколаївщина, Вісті Надії.
Слідопити Києва вже вкотре зустрічаються, аби разом провести час із користю, а мета їхніх заходів – гармонійний розвиток особистості. Цього разу в парку Нивки на членів підліткового клубу Адвентистської церкви та їхніх друзів чекала захоплива гра, так званий квест.
По топографической карте определенной местности нужно найти на этой карте определенные точки со станциями, выполнить задание на этой станции и дальше передвигаться по карте заданной следующей станции. И выполнять, то есть там по цепочке они находят все станции, выполняют все задания.
Між станціями команди пересуваються на велосипедах, а завдання на зупинках не менш цікаві. Це й канатний шлях, як у справжньому поході, це й переправа через яр разом із велотранспортом. Завдання на логіку й уміння керувати велосипедом у незвичних умовах. Учасникам подобаються такі забави.
Очень классно. Понравилось то, что тут на канатах лазит, ну там так было страшно, но поборол свой страх.
Задача этой программы у нас заключалась в том, чтобы дети, которые ходят в клубы, они пригласили своих друзей со школы, со двора, которые не знают о следопытах ничего. И они пришли на эту программу и были вместе в командах со своими друзьями, чтобы друзья увидели, что христианское следопытское движение – это интересно, это увлекательно, это жизнь полная красок.
Такі заходи відбуваються двічі на рік, але організатори планують проводити частіше. Улітку слідопити мають свої табори відпочинку і навіть узимку в цьому клубі є чим зайнятись.
А как узнать можно? Это прийти в церковь адвентистов седьмого дня в городе Киеве. У нас есть 4 духовных центра. Вот, и там в каждом у нас из духовных центров есть клубы, и непосредственно можно связаться через руководителей клубов, познакомиться на месте, увидеть, чем занимаются дети наши, и таким образом уже влиться в наше движение и приобщить своих подростков.
Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.